Найнебезпечніші пастки приготував містер Біст Маку у цьому відео. Чи зможе він дойти до мільйона та забрати його собі? Сьогодні ми дізнаємось у відео, яке називається «Найнебезпечніша пастка у світі». Нагадую, мене звати Ден, це студія «Звукukutocku». Без зайвих розмов починаємо.
Переклали та озвучили звук у куточку.
Це одна з багатьох наших гігантських і смертоносних пасток. За кожну пройдену пастку учасник отримує по сто тисяч доларів. В іншому випадку він втрачає все. Перша пастка дуже проста. Потрібно вибратися з клітки і забратися на дах до того, як стіни зімкнуться. Мак, ти готовий?
Я готовий.
Ти впевнений?
Давай.
Грубовато, але гаразд.
Як мені звідси вибратися?
Мак, гей, хочеш підказку?
Що?
Дах! Гей, Мак, не забувай, що на кону сто штук! Боже мій, він так близько до шипів.
Чим допоможе зламаний стілець?
Мак, давай же!
Я намагаюся, Джиммі, замовкни!
О! Стіна вже близько! Мак, поквапся! Мак, давай, швидше! Давай, давай, давай! Ти виграв сто штук! Але, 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 ц, ц, але, але, у мене для тебе є ще одна пастка. І якщо ризикнеш цією сотнею, то отримаєш шанс виграти двісті штук. Подумай, але у мене не буде відео, якщо ти відмовишся.
Я згоден!
Ха-ха-ха. Пігнали! Мак звучить упевнено, але попереду ще десять пасток, які потрібно пройти, якщо він хоче піти з мільйоном. Але спочатку дізнаємося, чи зможе він виграти двісті тисяч. І це пастка номер два. Закрити двері! Добре, що ми не стояли поряд. У цих сумках двісті тисяч баксів готівкою. Щоб виграти їх, достатньо натиснути на червону кнопку і пройти через ці двері.
Що станеться, коли я натисну на кнопку?
Просто натисни і ти дізнаєшся.
Хочеш піти зі мною?
<laughs> Ні, ні, я залишусь тут.
Чому? Ходімо!
Просто натисни на кнопку. Якщо ти забув, на кону двісті тисяч.
Я не знаю, що буде, коли я натисну на цю кнопку.
Просто натисни на кнопку.
У.
Ефектне світло. Думаю, ти зрозумів, що це за пастка. Якщо торкнешся лазера, двері зачиняться.
А час обмежений?
Обмежені торкання променя. Один дотик. Бро, прикинь, якщо він торкнеться першого ж променя.
О, це не для коротунів зроблено, чувак.
Боже мій! Я знав, що він буде повзти. Ось чому далі лазери опиняться прямо перед ним.
Я не знаю, як мені їх подолати. Не буду брехати. Боже мій!
О, це безумство. Ти прямо оточений лазерами. Мак, я б не рухався.
О, це безумство. Джиммі, якщо я торкнуся лазера, як скоро закриються двері?
Менше секунди.
Зроби крок ліворуч. Відійди, будь ласка, з дороги.
<laughs> Окей.
Дякую. Три, два, один.
У-у-у! Боже мій, це було... У мене немає слів.
А, так, так!
Ай, ні, рано радієш.
Вперед!
Хочеш піти з двохстами тисячами чи ризикнути на триста штук?
Ходіш. Я думаю, що пройду ще одну.
Зроби це! На жаль, для Мака кожна пастка стає все складнішою і складнішою. Особливо наступна. Мак, заходь.
Оу!
Ти в пастці номер три. Бро, дивись, як круто! Ми витратили останні шістдесят днів на її створення. Ось двісті штук, які ти вже виграв. Все, що тобі потрібно, це взяти наступні сто тисяч, а потім просто пройти цим шляхом і просто війти в ці двері.
Що станеться, коли я візьму гроші?
Озирнись.
Прямо над твоєю головою.
А, добре, починаю потроху розуміти.
Це було занадто очевидно.
Коротше, щойно я візьму гроші, цей валун покатиться прямо на мене.
А якщо тебе задавить валун, я заберу свої триста штук назад.
О, чувак!
Оу, я відійду краще сюди, щоб мене не розчавило валуном.
Дай мені зворотній відлік від трьох.
Три, два, один. Вперед!
Біжи, біжи, Тікай, тікай!
О, мій Бог!
Біжи, біжи, біжи!
З дороги!
Не буду брехати, ти набагато швидше, ніж я думав.
Ех, ех, Боже мій!
Валун був ось так близько.
А як щодо четвертої пастки?
Я не знаю, Джиме.
У тебе виходить все краще.
Якби він наздогнав мене, що б сталося? Я помер?
Очі було з Ноланом, коли його вдарило.
Це боляче.
Пробач, мені потрібно...
Так, звісно, це серйозне рішення, ти маєш усе гарненько обміркувати. Гаразд, то що ти вирішив?
Окей, ще одну.
Ще одну?
Ще одну, так.
Гаразд! Подивимося, чи втратить він триста штук, чи заробить ще.
Не висловлюйся так, Джиммі.
Мак тепер у кулі. Як відчуття?
Всередині кулі я усвідомив, як погано пахну.
Ти сам обрав це! Відчиніть двері! Ласкаво просимо в четверту пастку. Я створив відеогру в натуральну величину, яку він повинен пройти!
О, боже мій, чувак!
Щоб виграти чотириста штук, Маку потрібно пройти цю смугу перешкод. Якщо ти ще не зрозумів, впадеш у піну, програєш.
Я зрозумів.
Так, і ще дещо. У тебе всього п'ять хвилин на проходження. Ха-ха!
О, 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 о!
Окей, по-перше, у нас є такі ось платформи, досить просто.
У кулі це набагато складніше.
Якщо йому зараз важко, то що буде, коли він добереться до рухомих платформ смерті? Це буде нелегко.
Оу, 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 боже мій, чувак!
Стрибай!
Стрибати?
Мак, обережніше. На кону чотириста штук. Можу я приєднатися до тебе? Вибач, я не знаю, я не знаю.
Гей, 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 навіщо?
О, я хочу бути у відео, це моє відео.
Навіщо?
Це жахливо. До цього моменту все було досить легко. А ось тепер буде дуже важко.
Буде важко? І так було нелегко. О, це божевілля, чувак.
На відміну від інших випробувань, він йде досить швидко. Балансувати всередині цієї кулі складніше, ніж здається. Вона підсилює кожен рух і може впасти в будь-який момент.
Ох, ох, у цій кулі так важко балансувати.
Бро, чотириста штук! Це не повинно бути легко. Перешкоди, які були досі, ніщо порівняно з останнім етапом. Ось де буде по-справжньому важко. Як же я помилявся. Мак буквально знищив останній етап за десять секунд.
Ось про це я й кажу.
Бро, коли він перемагає, мені страшно бути з ним поруч. Я не знаю, що сказати. На папері все здавалося набагато складнішим. Однак наступні пастки складніші за всі, що ми бачили досі. Вгадай загадку, що краще, ніж чотириста тисяч доларів?
п'ятсот тисяч?
Ну що, злякався? Чи позмагаєшся за п'ятсот тисяч?
Якщо наступний етап буде таким же легким, то давай.
Я не говорив, що так і буде, але будемо вважати, що це так. Наступна пастка. Для неї Маку знадобиться купальний костюм, адже, можливо, йому доведеться поплавати.
Джиммі, що це?
Ха, Мак полізає на воду. Маку, ти хоч розумієш, що ти робиш?
Не особливо.
Отже, ця пастка складна, але проста. Коли я скажу вперед, твої гроші почнуть рухатися до цього величезного багаття. Потягнувши за важіль, ти їх зупиниш. А щоб дістатися до нього, потрібно проплисти під водою і зламати замки всіх чотирьох дверей на шляху.
Зрозумів.
Ти, напевне, думаєш, чому в мене в руках тремпель? Тому що ним потрібно зламувати замки. Мак, ти готовий?
Я готовий.
Три, два... Оу, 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 Мак, не поправиш штуку за тобою? Отже, таймер запущено! Рівно через три хвилини гроші опиняться у вогні, якщо тільки Мак не підійде з іншого боку і не натисне на важіль.
Йому зараз нелегко. Як він так довго затримує дихання?
Отже, Мак щойно відкрив перший замок.
Ти зможеш, Мак!
До речі, а ще є у нас ось такі та інші іграшки від містера Біста. Хочеш? Переходь за посиланням в описі в наш інтернет-магазин. Кожним новим замком Маку доводиться пірнати все далі і далі. А значить, часу на відмикання у нього залишається все менше і менше, оскільки йому потрібно ще повертатись, щоб подихати повітря.
Як же погано видно.
Бро, це безумство! О, він розкрив треті двері.
Гаразд, Мак, ще одні двері. Бувай, бувай.
Дивіться, наскільки близько гроші до вогню.
Він майже закінчив. Здається, він відчинив четверті двері.
Тягни важіль! Ти повинен потягнути за важіль.
Ти зупинив гроші! Боже мій! А, ай, ой, а я так і знав. У тебе, напевно, голова паморочиться через брак кисню.
Да я ледь бачу.
Розумію, бачиш, там висять п'ятсот штук. Не хочеш ризикнути ними заради шестисот тисяч? Якщо чесно, то наступна пастка, мабуть, найпростіша з усіх. Я серйозно. Якщо вже зупинятися, то точно не зараз.
Гаразд, зробимо це.
Так? Так.
Так, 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 уперед.
Я ж міг збрехати.
Що?
Але взагалі-то я не брехав. Будь-яка людина з розвиненою префронтальною корою мозку здатна пройти цю пастку. Ласкаво просимо до наступного рівня. Як на мене, це мають бути найлегші сто штук у твоєму житті. Окей?
Ага.
Обирай, плитка Feastables чи плитка Hershey's. Одна полетить у смітник. Ось так! Так! До речі, про Feastables. Якщо бажаєте спробувати таку шоколадку від містера Біста, оригінальну шоколадку містера Біста, то переходьте за посиланням в описі або закріпленому коментарі в наш Telegram-канал «Звук у куточку». Ми розігруємо шоколадки Feastables та комікси кожного тижня. Заходь та вигравай. Хай щастить!
Коли б не став це їсти?
Ну звісно, адже ти щойно виграв сто штук.
Огидно. Саме так.
Тепер у тебе шістсот тисяч доларів готівкою.
Джиммі, це шість Ламборгіні.
І плитка Feastables. Додам зверху.
Дякую.
Ризикнеш шістдесятьма тисячами, міні-океаном грошей, заради шансу виграти сімсот тисяч. Ти псих. Я бачу, що він ось-ось скаже так.
<laughs> Я не знаю. Чувак, моя мама так розсердиться, якщо я все втрачу.
Так чи ні?
Ще разок, всього разок.
А, добре, давай.
Так?
А, хоча, прошу тебе, не дозволяй мені грати далі.
Окей. Окей, окей. Що ж, у наступній пастці Маку знадобиться пов'язка на очі. Ну, ти що-небудь бачиш?
Нічого не бачу.
Оу, <laughs> це була брехня. Гаразд, можливо, дві пов'язки. Сподіваюся, він не боїться висоти.
І якщо вам цікаво, чому я сказав про висоту, ну, відправте нас на гору! О, ми підіймаємося! Мак, ймовірно, знає, що ми підіймаємося, але не знає, як високо. Ми підіймаємося на шістдесят метрів, і йому доведеться подолати свій найсильніший страх, якщо він хоче отримати сімсот тисяч. Мак, давай знімемо сміттєвий бак. Обережно! Мак, ласкаво просимо в наступну пастку. Сподіваюся, ти не боїшся висоти.
Це божевілля, бро.
Чувак, це виглядає жахливо.
Ця пастка дуже проста.
Усе, що потрібно зробити, це перейти на інший бік по неймовірно тонкій бальці.
Добре, це божевілля, чувак, боже мій.
Я не знаю, як він збирається це зробити.
Мені зараз так страшно, мені так страшно.
Я знаю. Бро, це жахливо.
Я не... А ти пройшов?
Чорт забирай, ні за що. сімсот тисяч на кону, його найгірший страх. Подивимося, що буде.
Я... Гаразд, я більше не можу про це думати. Будь-що буде.
Отже, він точно пройшов точку неповернення.
Карле, не ворушись.
Боже мій! Ось це так! У нього виходить! Оу! Воу!
Так, боже мій! Так! Так! Ну а я що казав? Я зробив це, крихітко! Боже мій, чувак!
Виходячи з перших двох кроків, я не думав, що він впорається. Як ти і просив, я не буду вмовляти тебе. Ти забереш свої сімсот тисяч чи ризикнеш і продовжиш шлях до мільйона доларів?
У мене зараз є можливість піти просто шаленою сумою грошей. Але я вже так близько. Всі вдома хочуть побачити наступні три випробування, вірно?
Я хочу.
Остаточна відповідь. Іду далі.
Так.
Якщо він завалить наступну пастку, мені буде дуже сумно. Маку залишилося пройти три пастки, щоб виграти мільйон, але далі буде тільки складніше. Ти вирішив ризикнути грошима?
Ти мені дуже страшно.
Погнали! Увімкніть світло. Ця пастка може здатися вам знайомою. Наш найпопулярніший ролик – гра кальмара. Тому я вирішив об'єднати скляний міст і вирізання печива в одну пастку. Як і в грі кальмара, у тебе є печиво. Потрібно вирізати фігуру і помістити її на цей сканер. Якщо ти зламаєш печиво, воно не поміститься в це коло, і міст під тобою впаде.
І я все втрачу.
Але якщо воно буде такого ж розміру, то двері відчиняться. І тобі доведеться зробити це три рази.
Скільки в мене часу?
Час не обмежений. Ні, але тобі на деякі з випробування ти витратив по годині, тому може бути і ліміт.
Слава Богу! Слава Богу! Ні, не треба обмежень.
Гаразд, ну може тоді вже почнеш?
Добре, Джиммі, ось моя стратегія. Я облизую його і цукор тане. А потім в ідеалі я зможу проткнути печиво голкою.
Тобто стратегія як у грі кальмара.
Можна і так сказати.
Мак, я тебе не чіпав.
Відійди від мене. Слухай, залишайся там.
А як же мій крокс? Ні! Ну, тепер у мене немає взуття.
По-іншому ти не розумієш, хлопче. Гаразд, починаємо.
Це тримає вічно.
Я розумію, що ці гроші, по суті, для тебе нічого не значать, а в моєму випадку вони змінять моє життя.
Угу.
Тому я не буду поспішати з вирізанням кола.
Не поспішай, будь ласка, не поспішай. Тільки наступного разу я, напевно, поставлю обмеження за часом. <laughs> Півсправи зроблено.
Ні. О, ось так, правильно?
Окей, приклади його туди. Порядок! Дайте світло! Із трикутником він впорається швидко, але після трикутника буде зірка, а потім парасолька, що набагато складніше. Добре! Печиво! І ще почекай, почекай, перш ніж відкрити. О, ні! Я заміню все. Оскільки гроші були так далеко, я переніс їх сюди на випадок, якщо ти забув, за що змагаєшся.
Частина точно дуже далеко.
Я їх замінив.
Окей.
А ти продовжуй.
До речі, я шкодую про те, що погодився.
Справді?
Так.
Зараз, розуміючи, як тебе засмучує думка про програш, я б рекомендував піти після цього етапу, якщо ти виграєш.
Я точно так само думав, коли закінчив етап з балкою.
Ти так думав після кожної пастки, але тепер ми тут. Ух ти, як гладенько. Останній шматок. Боже мій. Здається, він впорався. Гаразд. Ідемо далі. Печиво нам! А тепер справжнє випробування. Парасолька. Найскладніша фігура.
Якщо я виграю, не думаю, що мені варто ризикувати знову.
Гаразд, як тобі таке? Виріж цю дурну парасольку, а потім просто бери гроші. Заради мого спокою.
Заради мого, чувак.
<laughs> Гаразд. І, до речі, на цей раз у тебе десять хвилин часу.
Окей, час пішов? Так, так час... Оу.
Залишилося дев'ять хвилин та п'ятдесят секунд.
Я тебе обожнюю, але не буду базікати з тобою, поки роблю це.
Я все розумію. На кону вісімсот тисяч доларів.
Дайте мені долар, пачку грошей. Дайте мені її.
Тримай пачку. Він використовує гроші як молоток. У грі кальмара такого не було. Ніколи в своєму житті я не був такий напружений. Це дуже-дуже складно.
Я не знаю, що я зроблю, якщо я програю.
Залишилося п'ять хвилин. Чесно кажучи, я думаю, що ти впораєшся.
Мені здається, що я його зламаю, чувак.
У, молоток із взуття?
Чувак, я ні краплі не просунувся.
Дві хвилини. Він починає відколювати. Він починає відривати шматки. До твого відома залишилося шістдесят секунд, Мак.
Зачекай, що тільки що сталося? О, ні. О. Я навіть не знаю, що сказати. Я такий ідіот, чувак. У мене були сімсот тисяч баксів. Я не знаю, навіщо я це зробив.
Було б менш прикро, якщо б ти програв у першому випробуванні.
Набагато менше.
Ну гаразд, друже, іди сюди. Давай. Давай встанемо.
Знаєте всі, якщо ви потрапили у відео містера Біста, ідіть. Ідіть, поки виграєте.
Чесно кажучи, це було сумно. Так що я вирішив дати Маку сто тисяч за переживання. Дайте знати, якщо ви хочете побачити більше подібних відео. Сподіваюся, що у наступному буде більш щасливий кінець. Побачимось. Пиши комент, якщо хочеш дати Маку ще один шанс. Ну що, друзі, я сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви вже підписані на наш канал. А якщо ще не підписані, обов'язково підпишіться та напишіть дуже гарний коментар, якщо вам, звичайно, сподобалось. І пишіть, якщо навіть не сподобалось. А я кажу вам до зустрічі.